Крізь час минуле лину у думках, у ту печеру, де Ісус маленький в яслах, туди, де небо в ранішніх зірках, де серед них різдвяна, світла, ясна, безмірне небо сивих тих віків, оспіване в поезії поетів. Там ангелів хвалебний чуто спів, там не стиха хвала в строфах сонетів. Під плив лягають стомлені роки, і час стирає в пам'яті події, та день Різдва не стерли нам віки, той день святий, день радості, надії. Той день, коли на землю Божий Син зійшов до нас, вдягнувши тіло тлінне, та з нами смертними зріднився він і ліг на жертівник ягням невинним. Здобув нам перемогу на хресті і смертю смерть навіки подолавши, відкрив нам брами в небо золоті, вину гріха за нас на себе взявши. Радіймо, друзі, за Його Різдво, без нього не було би нам спасіння. Радій, земля, радій усе єство, Творець зійшов до грішного творіння. Не стерли цю подію час, віки, і правди Божої зоря не згасла, і хай пливуть у вічність дні, роки, а ми згадаємо знов Христа у яслах. Слава Богу!